Друзі, завершився в нас перше півфінальне протистояння. Визначився перший фіналіст у чемпіонаті України серед команд першої ліги. Ним став Дніпровський Athletic Футзал. Олександр Куцик, один з президентів клубу. Ну, давайте по поєдинку. Дуже напружений матч. По-перше, результат був як?
По-перше, фух. Ми це зробили, ми в фіналі, там, я, я знаєте, я, я скажу зараз по поєдинку, але неважливо як, там ногою, рукою, вухом, носом. Головне, що ми дійшли до цього завітного протистояння в фіналі першої ліги України. Це вау. По, по матчу, та ну це волейбол страшний, чесне слово. Я, я, я думав, що я зайду, зійду на з глузду і, і, і посидію, і ну, дуже тяжко. Дуже підготовились Суми, це звісно, тому що півфінал, ну, звісно, що емоції переповняли і, і хлопців на полі. Але дякую Сумам за, за такий бій, дуже достойно зіграли.
По першому тайму, от казали, от здалося одразу, що там, можливо, по рахунку або дуже обережно діяли всі команди, не так багато моментів було от у першій половині до забитого м'яча.
Та були моменти у нас, ми просто їх не реалізовували. Були моменти, е, от, на жаль, не змогли забити, а технологія забила в ближній кут, в одне касання. Це щоб такий забитий м'яч, ну, ну, це, це повинні зійтися зірки в, в одне ціле. Ну, в них вони, вони зійшлись, вони змогли забити. Е, от. Так що, на жаль, перший тайм ми, ми не програли, і ми розуміли, що другий тайм буде дуже тяжкий, тому що вони сядуть. От, ми не хотіли ризикувати йти п'ятого, тому що є, є, є така вероятність, що, що можемо пропустити. А пацани з Сум, вони, вони розуміли, що їм, їм, їм треба додавлювати. Ну, бачите, у них, напевне, що по внутрішньому там состоянню вони більш були в цьому впевнені, ну, бо ми так дуже акуратно грали.
Можна сказати, завдання мінімум виконано, тут можна трохи перепочити.
Та завдання мінімум – це, це перемога в першій лізі від України. Ну, вибачайте, коли ми вже в фіналі, то завдання мінімум – це не фінал, а перемога. Знаєте, можна дійти до фіналу і, і програти. Ну, і, і за цього чекаємо на суперника. І чекаємо на суперника.
В технологія «Агросвіт», можна сказати, в цьому сезоні ви з ними зіграли кількість матчів більше, ніж на чемпіонаті області з деякими командами.
Дивіться, у нас ми зіграли чотири матчі е, з технологією, три перемоги. Сьогодні у нас нічия. От. Я вважаю, що е, це все закономірно, що ми у фіналі, а не технологія. Тому що е, якщо взяти всі матчі, в- взагалі в групі, ми їх обіграли, вони другі були. От, е, ми, ми перемогли на виїзді їх. Ну, дома, дома, понятно, що вже і нічия нас не влаштовувала.